У сучасному світі, де час є найціннішим ресурсом, цифровізація стала пріоритетним напрямком у діяльності Головного сервісного центру М В С. Це не просто данина моді, а нагальна потреба, що забезпечує зручність, доступність та швидкість у наданні послуг кожному автовласнику та власнику посвідчення водія. Сьогодні кожен охочий може скористатися низкою онлайн-сервісів, які значно спрощують життя. Однією з цих функцій є можливість перевірити дійсність реєстраційних документів на транспортний засіб або посвідчення водія, розповідає адміністратор територіального сервісного центру М В С Віталій Могила.
Це може стати в пригоді людям під час того, коли вони беруть в оренду транспортні засоби, чи може знадобитися роботодавцю, коли він наймає людину на роботу. В останній час доволі часто працівники сервісних центрів та патрульна поліція виявляють підробні документи, зокрема посвідчення водія. Для того, щоб не потрапити в таку незручну ситуацію, кожен може на сайті Головного сервісного центру в розділі «Електронні сервіси», ввівши серію та номер свого посвідчення водія, а також дату свого народження чи дату народження людини, яка є власником, можна перевірити не лише свій документ, а будь-який інший, який ви, як роботодавець, наприклад, бачите свого потенційного працівника. І якщо з ним все добре, то в результаті сайт видасть вам інформацію про серію, номер документа, відкриті категорії, якщо це посвідчення водія, а також дату його видачі і ким було видано цей документ.
Ще один корисний сервіс – можливість дізнатися, які документи необхідні автовласнику для виїзду за кордон на автомобілі, що йому не належить. Це позбавить вас від зайвих клопотів та несподіванок безпосередньо на державному кордоні. Уся необхідна інформація доступна онлайн, дозволяючи заздалегідь підготувати повний пакет документів та уникнути неприємних затримок. Система автоматично визначить, чи достатньо національного посвідчення водія, чи необхідно також міжнародне. Також на сайті М В С можна переглянути доступні номерні знаки в будь-якому сервісному центрі на території України.
Якщо людина збирається придбати автомобіль, на сайті є можливість переглянути наявність номерних знаків в будь-якому сервісному центрі на території України. І виходячи з того, вже вибирати, де саме буде проводитись перереєстрація. Є можливість відфільтрувати номерні знаки за їх вартістю, за регіоном, в якому вони знаходяться, чи сервісним центром в конкретному регіоні. Сама послуга по перевірці наявності номерних знаків є безкоштовною, ви можете переглянути їх наявність, і якщо вже ви бажаєте Е, Забронювати номерний знак, тоді це можна зробити через особистий кабінет водія, от ця послуга вже буде платною.
Всі онлайн-сервіси, крім бронювання номерних знаків, є безкоштовними. Перевірка дійсності посвідчень водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів та інші доступні онлайн-інструменти створені для того, щоб зробити взаємодію з сервісними центрами М В С максимально комфортною та ефективною. Цифровізація – це шлях до зручності, доступності та оперативності у наданні державних послуг.